Вітаю, з вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. І сьогодні наша тема – вища освіта в Хорватії. В Хорватії є п'ятдесят один державний університет, де є, ну, всі спеціальності. Можливо, якоїсь прям унікальної спеціальності немає, але в цілому там є все. Мова навчання хорватська, також англійська та німецька. Кілька, кілька, до речі, докторських програм я бачила словенською мовою. Можливо, це пов'язано з якимось регіоном, але в цілому, да, орієнтуємося, що це хорватська, англійська, німецька. Бакалаврат три-чотири роки, так само, як і по всій Європі, магістерка один-два. Я нагадую, що е, тривалість бакалаврат плюс магістерка, якби хтось робив там цей цикл, то це буде п'ять років. Якщо ви вчитесь три роки на бакалавраті, то магістерка буде два роки. Якщо ви вчитеся чотири роки на бакалавраті, то магістерка буде один рік. Ну, власне кажучи, така дуже, ну, загальна схема там по всій Європі. Звісно, що треба дивитись кожен індивідуальний випадок, чи не буде там виключення. Але будь-яке виключення, воно тільки підтверджує правило. В трьох університетах із п'ятдесяти одного можна вивчати медицину. Медицину, на медицину можна поступати, але сьогодні тема не про медицину в Хорватії, тому ми цю тему торкатись не будемо. Просто знайте, що така можливість є, якби хтось хотів із майбутніх медиків вчити медицину в Хорватії. А цікаво, що під час студенти можуть працювати, ну, в принципі, як і практично в усіх країнах Європи, студенти можуть працювати а, частково під час навчання, там, наприклад, вісімнадцять чи двадцять годин. А мінімальна заробітна плата для студента – це чотири євро тридцять вісім євроцентів, чотири кома тридцять вісім. І якщо студент заробляє за рік сумарно дев'ять тисяч п'ятсот, не пам'ятаю, там тридцять вісім чи вісімдесят вісім, дев'ять тисяч п'ятсот з чимось там євро, то він з цієї вже суми починає платити податок, такий самий, як платять хорвати, які живуть, працюють в Хорватії. До цієї суми оподаткування, тобто студент податок не платить. Вступні вимоги. Можна поступати після нашого одинадцятого класу. Треба апостильований переклад нашого атестату плюс виписка оцінок. Рівень англійської, якщо ви поступаєте на англомовні програми, то потрібно на рівні бе два. Знову таки сертифікат. Це по замовченню, тобто не можна просто прийти і сказати, в мене є бе два рівень. Підтвердьте його. І, власне кажучи, наш ЗНО або ен ем те, він для більшості університетів буде обов'язковий, тому що це є свідчення того, що ви можете бути студентом в українському вузі, і таким чином хорвати кажуть, якщо вас може прийняти український вуз, то тоді і ми вас приймаємо. Тому не ігноруйте підготовку до ЗНО ен ем те, вона в Хорватії вона точно потрібна.
А ще раз, да, якщо є якісь виключення, то їх небагато, в цілому воно буде потрібно, знадобиться. Бюджет навчання і проживання. В залежності від типу спеціальностей, я підготувала, якби, щоб вас просто зорієнтувати, який діапазон може бути цін. Ну, дивіться, гуманітарні, соціальні науки. Це буде тисяча сто, десять тисяч чотириста євро. Да? Це діапазон, в якому знаходиться це вартість навчання за рік. А технічні спеціальності тисяча шість тисяч, а медицина десять-дванадцять тисяч євро. А до цих всіх, до вартості навчання, аплікаційний або реєстраційний збір буде в районі шістдесят-триста євро. І якщо ми говоримо про проживання, то десь орієнтуйтесь на це, на те, що це буде, я маю на увазі проживання, побутові витрати, проживання, харчування там і так далі, десь чотириста-сімсот євро місяць. А два великих міста, Загреб і Спліт, відповідно, там в цих місцях воно може бути дорожче, там в менших містах може бути, в менших містах буде дешевше. Ну, в цілому так само, як і по всій Європі. Чим більше місто, тим дорожче в ньому жити. Ну, все дуже просто. Чи є стипендії для українських студентів, або в цілому чи є стипендії є, і для українських студентів в тому числі. Тому дивимося програми і потім звертаємо увагу, на які стипендії ви можете претендувати. Ми працюємо в Хорватії з одним навчальним закладом в Спліті приватним, Спіра Коледж. Там є три спеціальності на сьогоднішній день. Це готельно-ресторанний бізнес, да, це є менеджмент в індустрії гостинності, є спортивний менеджмент і є комп'ютерна інженерія. Власне кажучи, оці три спеціальності, якщо вони вас цікавлять, то це може бути Хорватія. А порядок цифр п'ять тисяч плюс-мінус євро, українцям є стипендія за те, що вони українці. А знову-таки, ми не знаємо, це на час війни, ми не знаємо, як це буде після, ми не знаємо, як це буде там в двадцять четвертий, вірніше, на двадцять четвертий рік стипендія є, ми зараз можемо подавати, а зараховувати на двадцять третій рік стипендія тим більше є. Про саму Хорватію, я думаю, що ми знаємо більше як про країну туристичну. А я кажу ми, як ну, якийсь середньостатистичний українець, тому що все одно так чи інакше десь в якомусь медійному полі Хорватія у нас а, не так часто зустрічається, хоча це наші, наші по суті, родичі до певної міри. Да, дуже обережно зі словом брати і друзі.
Ну, е, тому, тому так, якщо Хорватія комусь цікава, давайте разом досліджувати, приходьте, запитуйте, будемо робити вам пошукову роботу, будемо дивитися, що саме в Хорватії для вас може бути, дивитися альтернативні варіанти в інших країнах. І хай у вас все виходить з усіма вашими планами, хай реалізуються, а ми тут, щоб допомогти вам знайти кращий, оптимальний для вас шлях. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо сподобалось відео, якщо було корисним, ставте вподобайку. Пишіть коментарі, до речі, пишіть в коментарях так само, які би ви теми хотіли обговорити в наступного разу, і ми і, і обов'язково будемо для вас знімати.